Привіт! Вивчимо присвійні займенники. Це слова, які вказують на приналежність або зв'язок предмета з особою та відповідають на питання чий, чия, чиє, чиї. Вони мають дві форми: Possessive adjectives – присвійні прикметники, які вживаються з іменником, та possessive pronouns – абсолютна форма, вживаються без іменника. В цьому відео розглянемо присвійні прикметники. Мій, my, my, твій, ваш, your, your, його, his, his, її, her, her, його для тварин або речей, its, its, наш, our, our, їхній, their, their. Ці слова ніколи не вживаються самостійно, завжди тільки перед іменником. Розглянемо приклади вживання присвійних займенників у реченнях. Це моя книга. This is my book. Це твій телефон? Is this your phone? Його машина червона. His car is red. Її звати Ганна. Her name is Hannah. Кіт грається своєю іграшкою. The cat is playing with its toy. Наш будинок великий. Our house is big. Їхні діти дружні. Their children are friendly. Спробуй вставити потрібне слово в речення. Це мій стілець. This is my chair. Її брат високий. Her brother is tall. Їхній дім новий. Their house is new. Його ручка чорна.
His pen is black. Наш клас великий. Our classroom is big. Це твоя футболка. This is your t-shirt. Їхній тато – лікар. Their dad is a doctor. Повторимо. I, my, you, your, he, his, she, her, it, its, we, our, they, their. Тепер ти знаєш, як вживати присвійні займенники. В наступному відео розглянемо присвійні займенники, які вживаються самостійно. Не забудь підписатися, поставити лайк і залишити коментар. До зустрічі!